Німці дуже сентиментальна нація, і можна лише уявити, що відчув молодий, ще не дуже професійно підкований юнак, занурившись в атмосферу любові вчителів до дітей. Він захопився ідеями Песталоцці, побував у його школі, але основне, що виніс звідти, розуміння, що абсолютно не готовий до такої важкої, хоча й натхненної праці. Йому не вистачало знань. А мова про знаменитого засновника системи дошкільного виховання Фрідріха Фребеля. І хоча він вважав себе прямим продовжувачем ідей Песталоцці, а саме виховання особистості і особистості творчої з раннього віку, все-таки цей подвижник педагогіки вніс чимало і свого. А саме не хто інший, як Фребель, власне, і придумав ті самі дитячі садки. Народився Фрідріх у небідній, але й небагатій родині пастора в невеличкому селі Обервейсбах, князівства Шварцбург-Рудольштадт 21 квітня 1782 року. Мати померла, коли йому й року не було, а мачуха, яка невдовзі з'явилася в домі, малого не любила і не тішила. Батько був зайнятий пасторськими справами, до сина діла було мало, тож Фрідріх ріс майже сам по собі і початкову освіту змушений був отримувати у дівочій школі. Навчання йому не подобалося, нудне, нав'язливе, і він частенько тікав з уроків у ліс, де роздивлявся рослини. Потім треба було якось жити далі. Його забрав до себе дядько, теж священник у сусідньому містечку. Там Фрідріх навчався в середній школі, але так собі. Його навіть вважали нездарою. Однак природничі науки давалися легко. Він любив геометрію, математику, історію. Йому подобалося вивчати рослинний світ. Чи не звідти виникла ідея садочків, щоправда, дитячих? А ще не варто забувати, на якому історичному тлі починалася біографія Фребеля. Європою крокувала промислова революція. Епоха ремісництва завершувалася. Як гриби після дощу у великих і маленьких країнах виникали нові фабрики, мануфактури, заводи, які втягували у виробничий процес не лише чоловіків, а й жінок.
А діти? З дітьми виникало дедалі більше проблем. Звичайно ж, їх намагалися по-своєму розв'язати. Тодішні закони молодого капіталізму дозволяли за розподілом праці залучати до виробництва і жінок, і дітей. Тобто все більше жінок змушені були йти на роботу, аби заробляти на хліб. Діти не лише вешталися вулицями, багато з них працювало на виробництві, аби теж нести до родинного бюджету якусь копійчину. А це означало, що їм було не до освіти. Виходило замкнуте коло. Промислова революція потребувала все більше грамотних робітників та інженерів, але ці майбутні робітники та інженери не могли отримати навіть якихось початкових знань. Так і сталося, що Фрідріх Фребель з його ідеєю дошкільної освіти втрапив у якнайсприятливішу освітянську нішу. Лише працюй, втілюй все, що надумав у життя. Ти перший. Але ж була і конкуренція. Основну скрипку на дитячій освітянській ниві відігравали святі отці і їхні церковно-парафіяльні школи, які не могли собі дозволити втратити контингент. А тому й довелося Фребелю боротися не лише із закляклістю суспільства щодо освіти, а й зі священниками, які час від часу ставали стіною на шляху нової педагогіки, і не лише дитячої. Він тільки-но почав відкривати садочки, де дітки були б доглянуті й навчені, доки батьки зайняті на фабриках, а на нього вже накинулися зі звинуваченнями. Безбожник, чого він навчить дітей? І справді, молодий педагог пропонував навчальну систему для малят, спеціальну дидактику. Це були його 6 дарів, спеціальних іграшок для розвитку дітей, а не ікони і молитовники. На ті часи це вважалося мало не злочином. Та це все було потім. А спочатку треба було отримати освіту. Дядькових статків ледь вистачило на вступ до Єнського університету, а за 2 роки хлопцеві довелося покинути навчання, бо коштів не стало і довелося йти на роботу. Оскільки любив природу, працював діловодом у різних лісництвах та мріяв стати архітектором і будівельником. Прибув до Франкфурта на Майні, аби вивчати ці спеціальності. Отут і відбулося його знайомство з Грунером, старшим учителем зразкової школи, з яким вони довгими вечорами вели розмови про педагогічну професію. А потім Фрідріх в насназі від розповідей приятеля навіть отримав місце вчителя у цій школі.
У педагогіку Фрідріх поринув із головою і, як з'ясувалося, назавжди. Невдовзі отримав місце гувернера при дітях одного із місцевих князів. Це трохи підтримало його матеріально, але на здобуття пристойної освіти коштів все одно не вистачало. І тут почалися, якщо й не чудеса, то принаймні вчасні надходження коштів, передбачених тодішніми законами. Спочатку він отримав материн спадок, потім помер дядько і залишив спадщину, яка дала змогу відчути себе майже заможною людиною. І Фрідріх поїхав до школи Песталоцці. Він навчався і навчав сам. Він подружився з хлопцями, теж закоханими в педагогіку. А після відвідин Песталоцці зрозумів, що треба вчитися серйозно, і вступив до Геттінгенського університету, потім до Берлінського. Відчув, що необхідна й практика, приїхав до Песталоцці ще раз і 2 роки працював учителем у його школі. А в 1813-му робить взагалі відчайдушний вчинок, який міг би й печально закінчитися, оскільки Фрідріх пішов волонтером до діючої армії, а в ті роки в Європі з мирним життям якось не складалося. Та пройшов і це, і вже в 1816-му відкрив у Грізгемі навчальний заклад, який працював за системою, яку розробив він, Фрідріх Фребель. А першими учнями школи стали 5 його племінників. Фрідріх і одружився так, що лише подвоїв власну педагогічну міць. Його дружина теж захопилася ідеями дошкільної освіти, та й взагалі ідеями власного чоловіка. А оскільки за нею дали неабиякий посаг, то й витрачала вона його на реалізацію цих ідей. Наприклад, купила маєток, куди перевели навчальний заклад Фребеля, який назвали Універсальний німецький виховний інститут. У 1820 році там вже навчалося 60 хлопчиків, і слава про небачену школу прокотилася німецькими землями. А в 1826 року вийшла друком головна книжка Фрідріха Фребеля про виховання людини. Він ще відкриє чимало навчальних закладів, які зватимуться по-різному. Він ще напише чимало статей і книжок, але скрізь відкриватиме дитячі садки, де застосовуватиме свою знамениту систему навчання під назвою «Дари Фребеля», яку потім критикуватимуть педагоги і матимуть рацію. Але система працювала, і саме з неї почалася дитяча педагогіка.
Помер Фрідріх Фребель 21 червня 1852 року. Незадовго до його смерті по всій Німеччині дитячі садки Фребеля були закриті з ідеологічних причин, бо втрутилися церковники. Як завжди, хотіли як краще, але це вже зовсім інша історія. Поховано великого педагога в місті Марієнталь. Надгробок над могилою зроблено у вигляді піраміди, складеної з куба, циліндра і кулі, які символізують ідею Фребеля про єдність і багатоманітність Всесвіту і водночас представляють перші дитячі іграшки, придумані Фрідріхом для навчання дошкільнят.